Короче, йшов не в ту сторону. Мені трак тридцять треба. Запихався капець. Забіжав по ескалатору з нижнього рівня. Я приїхав на Гранд Централ. І мені треба на інший потяг сісти. Він відправляється через сім хвилин. Отут я забіг. Оце мапа Лонг-Айленда. Мені треба на Покіпсі. Не в ту сторону, це на вулицю вихід. Я просто повернув вон там. Ще посикать охота. Ну, має в потязі бути. Тубзик, оце двері, які йдуть на платформи, котрі вище. Так. Це мій потяг! Я біжу!
Back to the alley tickets at the side, please. One.
Бо всі приїжджають на поїзді і сідають в свою тачку і їдуть додому. Тут так, такий принцип всюди в цих городках, які, ну, маленькі. Ця деревня, це село, називається Бікон. І я йду вгору. Зараз пройду через цей, через це село, містечко, не знаю що. Деревня американська. Ну така, приблотнена.
Treinta y cinco.
Чи в потязі таки не посикав. Щось сидів, було нормально. А вийшов. Ну ладно, зараз десь на горі з видом на Гудзон. Все як я люблю. Якби я прокинувся рано вранці, я би сьогодні звідси дійшов би до, туди, до Cold Spring, через гори. Але вже, ну, починається закат приблизно скоро. Ну, я тупо не встигну. А в потьмах по горах шаритись, ну, може, там є е, такі бляшки, е, маршрут показують, тропу. Але я не знаю, які, яке, ну, цей, скільки йти. Там кілометрів десять, мабуть. Тому, ну, це багато. Вон там наступна гора.
Я так-то збирався вже давно, але от або сьогодні, або не знаю коли, бо осінь, отакі дерева. Ну, просто не буду нікуди поспішати, залізу на гору, буду сидіти там. І все. Ну, може пройдусь там, не знаю, ну, подивимось. Бо ще ж назад о, цим маршрутом йти. Не люблю одним і тим же шляхом йти. Але що робити? Вон моя гора, вон вежі стоять. Ну, зараз покажу поближче. Тора якась. Написано Діа. А Діа это, здається, щось там з наркотою зв'язано. Ну, типа, а, департамент там какой-то там. Secret Service, короче. Така деревня. Парканчик такий дерев'яний. Бізнес-плаза. Вон, що там є? Їжа якась є. Цікаво, що тут взагалі є? Я не взяв нічого поїсти. Ну, часу нема заходити кудись. Шакада класно. Так як я з Донбасу, а ще й з Нью-Йорку, я йду отак. На цей сигнал. Які жахіття. Так, щось тротуарчик зменшується. Такий отель Євпаторія якийсь. О, штуки такі, знаєте, речі сушити. Як у нас во дворах були раніше. А красиво, да? Ну так. Конечно, деревня, але така. Ну не знаю. Людей нема вже добре. Ля, який скелетон. Гулівер якийсь чи що.
Це прям треба засняти. Можна книжечок взяти, почитати. Ні, ну та ти що, ля. Там ще якийсь фунікульор є чи що. Там така колдобіна вгорі. Ля, оце прикольно, ля, ще бачок поїхав. Якийсь канал такий. Чи то дорога, чи що то. Це річка. Там ще тропа якась є. Ля, тут прикольно, конечно. Мабуть, жить. Якщо в житті все порішано, то можна жити і тут. Тут замітьте, зауважте, що на кожному стовпі повішений від ветеран. Типу, вон там ім'я, що він такий. Типа, ну, повага така, знаєте, от наш місцевий. Це місцева церква. Ля, яка там тачка стоїть. Який будинок красивий. Дерево, во. І рози. Так, я підходжу до гори. І ну це буде вже подвиг на неї зібратись. Хоча, ну, вона як наші терикони, десь такого розміру. Оцей пік. Пахне лісом.
І я заходжу на гору Бікон. Так. Кліщі, но вони вже, вже все. Ммм, пахне, знаєш як? Як коли рибу коптять. От щось мені нагадало. А, блін, аж їсти хочеться. Всі вже спускаються з гори. Пахне дровами, листям. Таким прям з дитинства. Тут якісь рельси. Вузькоколійка якась була. Це не зрозуміло, але це вгору. Якщо б я знімав вертикально або горизонтально, це було б отак. Далеко похоже, мабуть, половина. Оце, конечно, навантаження жорстке. Воду я теж не взяв. Так, а ось залишки рельсів. Оце заброшка. Закат. Ні, це КПС. Папоротник росте. Це якісь залишки підйомного механізму. Залишки міді. Диви. Мідяха. Це двігло. Редуктор.
Так, отака, такий елеватор, підйомник. Дві машини було. Це Гудзон Вейлі. Річка Гудзон, місто Бікон. І он пішло, пішло туди. На, сі... на, на північ. Так, а я йду далі. Трохи далі. Зараз ще пофоткаю. Так, що тут? Мені ще на низ спускатись, то буде пісня. Зараз. Ну, я, здається, не один такий, хто прийшов шматочок закату подивитись та на гори. Такі останні миті. Ух. Все, сонце зникло. Ті, щойно було, вже нема. Ні, ну круто, круто. Сюди треба, блін, з, ночі, з ночівлею з палаткою. Джека казав мені сьогодні. Але ж завтра на роботу, блін. Через тиждень вже, мабуть, погода буде не та. Та й, блін, подиматись на гору, знаєте, це таке не дуже весело. Але тут можна на гелікоптері приземлитися, місце є. Я був на тій горі десь отам. В минулому році, чи коли, не пам'ятаю вже. Я хотів пройти чи по горі, туди, туди, туди і в Cold Spring прийти. Але ж ну це капець. Це на весь день подорож. Бля, як тихенько. Щось бігає. Здається, частину гори трошки, трошки зрівняли і по... щось там будували оту з цього камня. Така бетонка.
Так, почався золота година. Такий, ну, ви бачите, як гарно. І треба спускатись назад. Так, ну що, починаю спуск. Ну тут на камері світліше, ніж насправді. Так, камеру вже виронив випадково. Треба не класти взагалі в карман оцей в курточку, бо виймати незручно. Оце так вгору ходити. Це добра компенсація сидячої роботи, але треба робити це регулярно, а не, а не як я. Щось бачиш, ні? Я бачу. Я знаю, що думаю? Що я зараз приїду в Квінс, куплю сока яблучного, потім гарячий шоколад, якісь пончики, якусь ковбаску, може якийсь сир. Трошки поїм, кофе поп'ю, ну цей какао.
Треба подивитись, скільки зараз година, котра сімнадцять чотирнадцять. Подивимось, коли я вниз спущусь. Бляха, волосся в очі лізе, закриває обзор, тому що я спускаюсь і воно як свисає. І це трохи незручно, знаєш, блядь. Ну, типа, якщо ти бачиш, що волосся вже випадає. Спускатись з гори насправді швидше і легше. Хоча, не знаю. Я дуже контролюю ноги. Я вдягнув New Balance, такі бігові. Вони легкі і, ну, нормальне зчеплення мають. Ще напруження на стопу є, на пальці, на всі м'язи стопи. Але досить комфортно. Ноги не гудять, знаєте, от, не горять так, що аж впад... впадуєш. Пацани йдуть з ліхтариками. І це ще складніше, бо вони відбрасують тінь. І здається, каміння таке велике. Я йду тупо на своїх очах і швидше них йду. І все бачу. Так, я спустився з гори. Якийсь дивний звук. І мапа показує, що де це музей отам. Якийсь орган чи що. Чуєш? Ну то потяг їде. А там інший звук.